Я від нещодавно власниця салону краси, коли налаштовувала таргетовану рекламу самостійно в Instagram, ну, я злила самостійно достатньо багато бюджету, тому вирішила взяти все в свої руки і закінчити курси P P C самостійно. Читала відгуки, відгуки дуже класні, я з ними прям повністю погоджуюсь. Можна було написати викладачам індивідуально, і я здивована те, що вони відповідали там о дев'ятій, о десятій вечора. Коли ти універсал, ти, мабуть, більш цінуєшся на ринку праці. Я, скоріш за все, закінчувала курси P P C для свого напрямку роботи. Я від нещодавно власниця салону краси, і мені дуже важливо було навчитися, е, налаштовувати таргетовану рекламу послуг свого салону, так як, ну, наймати спеціаліста. В мене, можливо, на цьому етапі не було такої можливості, так, щоб я могла там постійно оплачувати роботу спеціаліста, тому вирішила взяти все в свої руки і закінчити курси P P C самостійно для того, щоб використовувати це у своїй роботі. І як тільки, скажімо так, в мене з'явиться більше, наприклад, вільного часу, я б була тільки за для того, щоб брати, наприклад, якісь окремі проекти і допомагати точно також налаштовувати рекламу там для інших. Курс я обирала, ну, в пошуку в інтернеті. Lemon School були одні з, ну, скажімо так, найперших, хто були в переліку, скажімо так, Google лінків. Але читала відгуки, відгуки дуже класні, я з ними прям повністю погоджуюсь. Найбільше мені знадобилося це налаштування таргетованої реклами саме Instagram, Facebook, тому що це більш моя цільова аудиторія. Але мені було ще класно дізнатися з приводу того, як працює реклама в Google картах. Я про це не знала, що там можна її запускати, і я думаю, що буду це використовувати. Мені сподобалось те, що можна було написати буквально викладачам, ну, не тільки в спільні групи, да, можна було написати викладачам індивідуально, і я здивована те, що вони відповідали там о дев'ятій, о десятій вечора, ну, тому що, наприклад, а в будній день, звичайно, що ми там всі працюємо, да, і немає можливості робити ті ж самі домашні завдання, там, не знаю, о другій годині дня. І було класно те, що можна було задати питання от ввечері, коли ти саме займаєшся е, вивченням там якогось питання, там робиш домашнє завдання, і ти можеш ввечері отримати відповідь, і відповідь насправді, ну, дійсно викладачі пишуть дуже швидко, як з курсу Google Ads, точно також і з Facebook, Instagram.
Відрізок там, де ми налаштовували рекламу в Google, він був більш складним, тому що використовувались, скажімо так, ті платформи, які я ніколи не використовувала раніше в повсякденному житті. І ну, от Google був важче, ніж Facebook, але знову ж таки є свої нюанси, тому що в Facebook також були там ті моменти, наприклад, по налаштуванню таргетованої реклами, які я, коли налаштовувала таргетовану рекламу самостійно в Instagram, ну, я злила самостійно достатньо багато бюджету, тому що зараз, наприклад, я запускаю рекламу по рекомендаціям від лектора, від вчителя, не знаю, як правильно буде сказати. Ну, от, наприклад, мій ролик там зібрав там двісті п'ятдесят на даний момент двісті п'ятдесят тисяч показів, дев'яносто три а, тисячі а, охоплень. З двадцять першого грудня по сьогоднішній день, по двадцять шосте січня, в мене в салоні плюс там тридцять, не подивилася виборку, дивилась в кінці, в кінці грудня, а в кінці грудня було плюс тридцять нових клієнтів. Ну, я думаю, що за січень також десь плюс п'ятнадцять-двадцять нових клієнтів вже було, які приходили саме по рекламі. До цього я півроку налаштовувала, ну, намагалась самостійно налаштовувати рекламу. І в мене по рекламі приходив, ну, абсолютний нуль. Всі приходили по сарафанному радіо, тому по, по важкості, ну, мабуть, як для мене важче було опанувати Google Ads, але в Facebook я дізналась багато, багато нової корисної інформації. Ну, напевно, перш за все, хочеться зараз всі знання, які є, спробувати їх втілити. Я ще не пробувала використати рекламу в Google картах. Коли от налаштується, повністю будуть забиті графіки там дівчат, які працюють на роботі, я б хотіла перейти в сферу, коли в мене буде більше вільного часу, і перейти в сферу налаштування таргетованої реклами вже для інших людей, і таким чином, ну, мати як додаткове джерело е, заробітку. З приводу подальших курсів, ну, мабуть, е, є сенс закінчити курси саме ес ем ем-спеціаліста для того, щоб робити якісний відеоконтент, тому що коли ти універсал, ти, мабуть, більш цінуєшся на ринку праці, ніж коли ти, ну, там, маєш якусь там специфічну нішу.